сімнадцятого березня у Немирові під організацією обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбулось зібрання прийомних батьків, котрі взяли на себе обов'язки виховувати не своїх біологічних діток. Більше знайомство між собою, обмін досвідом, обговорення існуючих проблем – у такому форматі на Вінниччині вже два роки поспіль запроваджується практика зустрічей прийомних батьків.
В кожному районі, де є три, чотири і більше прийомних сімей, створено е, практика зустрічі батьків у такому закритому колі своєму, де можна щиро відверто говорити про наболіле, ділитися здобутками, е, де можна е, ділитися досвідом. Практика показує, що також ці зустрічі дуже позитивно сприймаються прийомними батьками. В цьому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році, ми просто запроваджуємо цю практику, ввели її в систему роботи, в обов'язкову систему роботи кожного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Отож, у Немирівському районі є вісім прийомних сімей та один будинок сімейного типу, де опікою і любов'ю охоплені дев'ятнадцятеро дітей та одна повнолітня особа із числа сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Задля підтримки та допомоги з боку держави здійснюється соціальне супроводження цих сімей.
Метою соціального супроводження є створення належних умов для забезпечення індивідуальних потреб кожної прийомної дитини та дитини-вихованця у розвитку та вихованні. До вирішення проблем сім'ї в ході здійснення соціального супроводження залучаються працівники служби у справах дітей, відділу сім'ї і молоді, охорони здоров'я, центру зайнятості, соціального захисту населення, згідно, звичайно, з їх посадовими обов'язками.
Прийомні батьки зробили презентації своїх сімей, розповідаючи про діток, їхні захоплення, характери, міру адаптації у новій родині, також презентувавши присутнім наглядні фотослайди та результати творчих робіт юних золоторучок. Про нюанси співпраці та взаємодії із прийомними сім'ями обговорювали й соціальні партнери, а це представники служби у справах дітей, відділу освіти, Центру первинної медико-санітарної допомоги та Центру зайнятості. Світ не без добрих людей, і за статистикою кількість родин, які беруть на виховання дітей, зростає.
На початку дві тисячі п'ятнадцятого року у Вінницькій області функціонують сто п'ятдесят сім прийомних сімей і п'ятдесят дитячих будинків сімейного типу, в яких влаштовано і виховується більше шестисот дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І Так уже протягом останніх років складалася така тенденція, що більшість дітей, які сиротіють з різних причин, чи то з причин соціальних, чи з причин інших, коли просто гинуть їх батьки, всі діти влаштовуються в сімейні форми виховання. Завдання держави стоїть поставлено таким чином, що діти, які втрачають можливість виховуватись у біологічних родинах, повинні знайти, повинні бути влаштовані у прийомні сім'ї. Тобто влаштування в інтернатні заклади останніми роками у нашій області не відбувається, тому що основне завдання соціальних служб і тих служб, які захищають інтереси дитини, забезпечити право дитини на виховання в родині.
Ця зустріч мала ознайомчий характер, але надалі захід проходитиме систематично щоквартально.
Характер. Батьки між собою познайомились, ті, хто працює вісім років, шість років, чотири роки, ті, хто тільки-тільки стали прийомними батьками. І е, таке коло сформувалося однодумців і колег, і м, люди познайомилися із представниками тих структур, які е, допомагають їм у вихованні дітей, представники закладів освіти, охорони здоров'я, центру зайнятості, служби у справах дітей, яка здійснює контроль за перебуванням дітей, е, обмінялись контактами, е, побачилися в очі в очі, ближче побачили, почули один одного. Заплановано, і так ми радились із працівниками районного центру і будемо вивчати потреби батьків, вихователів прийомних батьків, щоб зустрічі щоквартальні вони були тематичними, на них запрошувались фахівці певної галузі. Практика інших районів, де ці зустрічі вже є системною, доводить, що обов'язковою і дуже бажаною, і дуже результативною є робота з психологом.
Прийомна сім'я часто це єдиний вихід для діток позбутись усіх страждань у власних родинах чи спосіб уникнути зазнати іншого, своєрідного болю від перебування в інтернатах. І бачачи усю любов, всю ніжність, з якою ці батьки говорять про своїх прийомних, але як рідних кровинок, є надія, що чим більше наших маленьких співгромадян отримають право бути потрібними і небайдужими у світі дорослих.